Так, ну, здається, з миючими засобами я розібралася. Зараз покажу, що зберігаю в контейнерах. Це вологі серветки Домол від Rossmann, ну, запас. Ну, а взагалі вони у мене розкидані по всій квартирі, тому що це мій основний засіб щоденного прибирання, засіб номер 1. Ну і зі всіх серветок, які я тестила, оці для мене найкращі. Вони дуже добре зволожені і прекрасно справляються з забрудненнями. Ну і я витираю ними взагалі все, просто все. Плиту, мийку, плитку, фасади, двері, люстри, взагалі все. Ну, а саме основне, вони мені ідеально підходять для миття плитки на підлозі. Ну, там пропилисосив і витер. Все, до побачення. Швидко, ефективно, нема ніякої розлитої води, нема розводів. Такий чудесний дієвий експрес-метод. Ну, взагалі-то в цьому контейнері в мене все таке от стратегічний запас. Якісь тряпочки для підлоги. Ну, вони дуже добре вбирають воду, але я ними нічого не мию. Ну, це так от, на всякий випадок, якщо якийсь незапланований потоп, ну, щоб бігом зібрати воду. Ну, щоб було щось під рукою, ну, щоб не хватати рушники, труси, <laughs> ну, щось таке. Так, а це ще мої одні із улюблених тряпочок, теж від Rossmann, такі тканинні тряпочки. Ну, вони для мене справді найкращі і універсальні. А теж дуже добре вбирають воду, добре відтискаються. Ну, і використовую їх я і з миючими засобами, і просто вологі, ну, щоб щось там насухо витерти. Ну, підходять до всього. Ну і ними ж раз на тиждень я і мию плитку на підлозі вже з містером Мускулом. Ну, одним словом, попробувала я різні тряпочки, але зупинилася на цих. Ці для мене найкращі. Так, рекомендую. Що в мене далі? Оце якась тряпочка з мікрофібри. Ну, теж ніби має добре вбирати вологу. Ну, взагалі-то я її купила, щоб витирати мийку від води із-за кольору. Мені здається, що до сірих меблів отакий от колір буде дуже гарно підходити. Ну, ще не використала. Так, ну оце я відкладу, про то потім розкажу. А тут ще в мене є інакші тряпочки з мікрофібри, ну і зразу в наборі. Я їх купила в Юску. Ну і тут от ззаді зразу все написано, намальовано, яку тряпочку до яких поверхонь використовувати, ну, яку намочити чи сухою витирати. О, тряпочок, думаю, багато не буває. Як варіант, в мене є ще якісь такі польські. Ну, але це вже не мікрофібра, а такий бюджетний варіант. І ще губка Зашана, теж мікрофібра з двома різними сторонами по якості. Ну, я таке використовую для плити і для мийки. Дуже добре вона це все мені відмиває.
Так, що там далі у мене? Ну, це серветки теж із Юску. Така велика пачка, 9 штук. Ну, і з прекрасною бюджетною ціною. Ну, в принципі, як і все в Юску. Тому я його дуже-дуже люблю. А тут ще якісь губки із Ашана. Написано, що вони дуже адсорбуючі і універсальні. Ну, точно не знаю, я їх ще не тестила. Так, оце тряпочки для прибирання. Тут навіть на пачці намальований магніт, ну, типу, добре притягує пилюку. Ну, рідко, правда, ними користуюся. Ось таке. Так, оці тряпочки з мікрофібри теж із Юску. Ну, я так періодично скуповую, коли є акція. От, набираю про запас. Ось такі всякі різні. І тут ще у мене від Росману запас голубих тряпочок. Ну і це. Ну, це вологі серветки, але для унітазу. Ну, але я ними не прибираю, ну, то так, для гостей. Ну, всяке буває, мало що. Може, комусь треба витерти пластмаску, на якій сидять. Ну і ще залишилися у мене оці дві пачечки. Оце оті магічні тряпочки від Тапвари. Оці звичайного розміру для прибирання. Ну, а ця така <laughs> XXL. Ну, одним словом, тряпка для підлоги. Ну, звичайно, що, я думаю, є схожа продукція від інших брендів. Ну, але інакше тряпочки я не тестила, я не знаю, які вони. Я от тільки точно знаю, що мікрофібра від Тапвари, ну, це просто огонь. Ну, єдине тільки, що ці тряпочки такі порядно дорогі. Ну, але зато вони практично вічні. Оцій от моїй першій червоній, ну, вже більше 3 років. І при тому я її використовую кожен день. Ну, звичайно, в неї ж такий вигляд трошки потрьопаний, але я думаю, що ще років 3 вона точно відпрацює. Так що оці тряпки, то просто прекрасне капіталовкладення. Ну, а ті от дві пачки – це взагалі мій <laughs> золотий запас і резерв. Ну, яка суть тих тряпочок? Ніякого миючого засобу не потрібно, тільки вода. І, в принципі, можна відмити будь-яку ступінь забруднення. Ну, все, що треба зробити, намочити тряпочку, добре її відтиснути і витерти. Ну, там, де, може, потрібно, то трошечки потерти. І обіцяю, що ви побачите просто неймовірний результат. Ну, ці тряпочки підходять до будь-якої поверхні. Ну, а для скла, вікон і дзеркал, ну, мені здається, що просто кращого варіанту нема. От намочив, витер, все, до побачення. Скло блищить, розводів нема. Я взагалі не знаю, який принцип дії тих тряпочок, але от крапельки води, які залишаються на склі, от просто через секунду самі по собі кудись зникають і не залишають слідів.
Ну, тому в мене завжди вікна і скло в дверях в ідеальному порядку, тому що це справді справа буквально 5 хвилин. Ну і не треба ніяких миючих засобів, не треба нічого терти. Ну, а в наступному контейнері в мене зібрано все для догляду за поверхнями, ну, щоб витирати пилюку і незначні забруднення. Ну і цю роль в мене виконує засіб від L'Artware. Ну, він універсальний, ну, і тому я ним витираю абсолютно все. Там столи, шафи, двері. Ну, він підходить для всього. Ну і як і вся продукція від L'Artware, оцей засіб гіпоалергенний, екологічний, він не має якогось такого неприємного різкого запаху. Ну, оцей має запах квіток цитрусових. Ну і саме основне, що цей засіб просто прекрасно справляється зі своєю роботою. Ну, тому можу рекомендувати цього достойного знищувача пилу і бруду. Ну, перевірено, цей засіб справді працює. Ну, але це ще не все, тому що в нас в квартирі є незначна кількість меблів під дерево. Ну і за ними я доглядаю Пронто, тому що все-таки він більше підходить для дерев'яних поверхонь. Хоча, в принципі, можна обійтися і L'Artware. Ну, але Пронто має у своєму складі віск, гарно відновлює дерев'яне покриття і меблі блищать. Тут у мене дві баночки із рідким Пронто і є ще Пронто в спреї. Ну, мені, в принципі, більше подобається і зручніше от таким варіантом користуватися, ніж рідким. Ну і тут є ще тряпочка для тих цілей, щоб витирати меблі. І от така от дурня. Я і забула про неї. <laughs> Ну, одним словом, рекомендувати не буду, тому що я ще її не тестила. Оце щось французьке з Ашана і його дія. Я не знаю, яка в нього дія. Ну, як адсорбент, напевно. Ну, тут на наклейці написано: нейтралізовує запахи для текстилю. Ну, одним словом, це, напевно, щоб в шафах, де зберігаються речі, які ніколи не дістаються, ну, не було запаху такого старого сундука. Ну, ще, може, там від сигаретного диму, ну, або від подарунків від домашніх улюбленців. Ну, але точно не знаю, тому що купити купила, але я його ще не випробувала. Ну, коли попробую, тоді, може, скажу, що я про нього думаю. Ну і залишився останній фінальний контейнер. Ну і тут в більшості зберігається всяка потрібна дрібничка. Ну що це? Це заглушки для розеток. Ну, то в мене взагалі така нав'язчива ідея. У мене всі розетки закриті, ну якось мені так спокійніше.
Що там ще в мене є? Ну, в цьому контейнері від картофель, салату склад ключів, запасні і взагалі непонятно від чого. Ну, повно всяких батарейок, бо це зараз актуально. Ну, то взагалі інструкція від домофону. А я її так шукала. <laughs> Так, в цій контейнері від морозива теж батарейки. От якісь липучки на ніжки стільців, щоб сусідам не гриміло. Зажими для кабелів. Дуже зручно, вони багаторазові. Що в мене ще є? Якийсь клей. Це взагалі якась дурня, я навіть не знаю для чого. Ще захисна плівка. От, ще якийсь клей. Ну, одним словом, всяке таке. Ну, але між цим всім є дещо цікаве. Зараз я його звідси повитягую і покажу. Ну, на жаль, так є. І я думаю, ця паскудна проблема всім знайома. Якби неакуратно поводитися з речами, але на них все рівно з часом появляється якийсь дефект. Ну, я не знаю, як кого. От мене страшенно вибішує, коли речі неакуратні. І тому, щоб усунути різні пошкодження, у мене є декілька магічних речей. Ну, оце от маркер для відновлення швів між плиткою. У мене він білого кольору, і його вистачає на 50 метрів. Ну, малювати можна довго. В момент я його відкрию, покажу. Ну, він взагалі виглядає як звичайний маркер. Отак от. Ну, а принцип його дії елементарний. От просто провести по чистих і сухих швах. От зараз покажу, як то буде виглядати. Ну, не знаю, чи буде добре видно, але плитка і шви просто зливаються. Ну, тому що навіть найчистіша біла затирка ніколи не буде такою білосніжною. Ну, а це ще інші маркери, ну, з таким самим принципом дії, тільки для дерева. Оці в мене закриті, я іншими користуюся. Ну, і в цьому наборі є три різні кольори. Ну, можна використовувати один або ті кольори поєднувати. Ну, в принципі, прекрасно замаскувати якісь потертості і незначні дефекти на меблях. Ну, по своєму досвіду скажу, що якщо добре підібрати відтінок, то проблему можна якісно усунути. Ну і оці маркери я купила в групі Facebook. Там одна дама, яка живе в Англії, пропонує різний товар, ну, або під замовлення висилає. Ну, але я думаю, що щось схоже можна неважко знайти просто в інтернеті. Ну, так що от маркери дуже добрі, однозначно їх рекомендую. Ну і ще із маркерів у мене є два такі інакші, ну, по тому самому принципу. Вони польські, і я їх купила, здається, це називається Виєр. Ну, такий дорогий магазин, гіпермаркет із меблевою фурнітурою.
І в мене ці маркери білого і темно-шоколадного кольору, і вони прекрасно замасковують дефекти от не тільки на дереві, а на будь-яких поверхнях. Ну і білий ідеально у мене справляється з царапинами на дверях і білій меблі, ну а темно-шоколадним я замасковую такий незначний дефект на металевій коробці вхідних дверей. Ну, звичайно, ясно, з часом, що це стирається, ну, але, в принципі, це досить довго тримається ця фарба і красиво виглядає. Там єдине, що ці маркери такі трохи не айс, бо щоб ними малювати, треба натиснути і щоб вилилася фарба. І деколи вона може так булькнути, що всі руки заляпані. Але я думаю, що можна перетерпіти, тому що результат дії цих маркерів, ну, просто чарівний. Зараз тут позакриваю, щоб не порозливалося. Так, а наступне у мене воскова крейда. Я її тирнула у малюка, коли відкрила її феноменальні здібності. Малюк дотепер дується. Ну, взагалі, від царапин на меблях вона мені щось не дуже допомагає, а от для ламінату от саме то, що треба. У мене такий ламінат із дорогого, ніби антивандальний, але я все-таки вмудрилася його пошкрябати. І попробувала оцю воскову крейду. От просто нанесла на ламінат, добре войлоком втерла, не повірите, взагалі нічого не бачу, все як нове. Ну і при тому цей ефект не витирається. От він якось так добре війшов в покриття і так само і залишився. Ну, взагалі ще там для кращого варіанту можна поєднати кольори, тоді взагалі ідеально замаскуються всі дефекти. От, в принципі, що я і зробила, і була дуже задоволена цим результатом. Ну і ще, от, крім от таких кольорових цих воскових олівців, я успішно знайшла застосування чорного. І використовую я його для стільниці. Ну, стільниця в мене від IKEA, це такий пластик, який покриває ДСП. Ну, в принципі, до неї претензій немає, вона така досить міцна, я взагалі по ній скачу, коли там зверху шафа мию. Але на ній не можна нічого різати. Ну, ми, в принципі, на ній і не ріжемо, тому що зразу будуть подряпини. Оце все робимо на дошці, але в двох місцях я таки випадково її пошкодила. Правда, ці царапини не дуже видно, так хіба під кутом, тому що така поверхня, що незамітна. Але вони є, я точно знаю, що є. Я взяла оцей восковий олівець, от дуже добре потерла ту царапину, ну, туди аж ту царапину, той восковий олівець, ну, затолкала, да? Потім добре все витерла, все, царапин не видно, просто ідеально.
Ну і останнє — це лак для нігтів. Ну, білий я використовую, коли вже якісь такі більші є дефекти на дверях чи меблях. Дуже все гарно воно затягує. А оцей от коричневий мені ідеально підходить для плитки для підлоги. А так ніби в мене керамограніт, але все рівно деколи щось, ну, впаде і якісь такі незначні сколи є. І я от собі от підібрала такий колір, тому що в мене плитка без малюнка, але там дуже багато відтінків коричневого. Ну, оцей от колір дуже-дуже добре підходить. Я його там наношу на той дефект. Ну, взагалі нічого не замітно, все зливається. Ну і лак сам по собі там навічно засихає і взагалі він не відвалюється. Ну і що, дами? Ну ніби і все розказала, показала, <laughs> поділилася своїми і не дуже своїми лайфхаками. Ну, можливо, комусь це допоможе. Ну, а я на цій прекрасній ноті з вами прощаюся. Я вас люблю. Па-па!